Хто керує українською податковою? Нещодавно у голови фіскальної служби Романа Насірова з'явився новий заступник Мирослав Продан. Його перевели з Вінниці, де той до цього очолював обласну податкову. До посади виконувача обов'язків заступника голови всієї фіскальної служби України його підвищили розпорядженням за підписом Володимира Гройсмана, колишнього мера Вінниці, а нині прем'єр-міністра. Підвищення по-вінницьки у нашій рубриці «Обличчя влади» продовжить Анастасія Іванцова.
У Державній фіскальній службі новий керівник. Виконувачем обов'язків заступника голови Д Ф С Романа Насірова став Мирослав Продан. Цей вінницький податківець одинадцять років пропрацював у структурах Д Ф С і зараз переїхав до Києва. Пішов на підвищення. Мирослав Продан без перерв працював у податковій все минуле десятиліття. Був на керівних посадах в податковій і за Януковича очолював Вінницьку міську податкову інспекцію. Утім, ця посада під автоматичну люстрацію не підпала.
Відповідно до офіційної біографії цього посадовця, тут немає тих посад, де могли би застосовані бути автоматичні критерії.
Більше того, після революції Продан посів крісло своєї люстрованої керівниці Ілони Заскіної і сам очолив усю Вінницьку обласну податкову. А нині, пропрацювавши кілька місяців у Києві в офісі Д Ф С із обслуговування великих платників, Мирослав Продан став виконувачем обов'язків заступника голови всієї Д Ф С. Розпорядження про його призначення прем'єр-міністр Володимир Гройсман підписав першого липня. Мирослав Продан не приховує, добре знайомий із колишнім мером Вінниці Гройсманом.
Я однозначно знаю Володимира Борисовича, я працював заступником керівника міської податкової в той час, коли він був мером Вінниці. Я працював у всіх бюджетних комісіях, я був членом виконкому міської ради, ну, приймав активну позицію в всіх заходах, які проводила міська рада. По пропозиції керівника фіскальної служби мені запропонували виконувати обов'язки заступника голови.
За законом про очищення влади він проходив люстраційну майнову перевірку у тій же таки фіскальній службі.
Абсолютно всі посадовці в країні мають подати декларації, і які мають бути перевірені на ознаки корупції.
Ці перевірки проводить Державна фіскальна служба.
Тобто Де Еф Ес мала перевірити статки свого ж працівника та його родини, щоб встановити, чи відповідають його офіційні доходи реальному стилю життя. Якщо ні, його б відсторонили від держслужби на десять років. Чим же володіє цей податківець? Ось що він задекларував. Офіційно, приміром, за дві тисячі чотирнадцятий рік його родина заробила та заощадила майже чотириста п'ятдесят тисяч гривень, володіла квартирою на вісімдесят вісім квадратних метрів у Вінниці і користувалася Lexus ар ікс триста п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Наступного ж дві тисячі п'ятнадцятого року, коли дружина Мирослава Продана Людмила стала підприємцем, офіційні статки сім'ї зросли до понад мільйона двохсот тисяч гривень доходу, а Lexus у користуванні сім'ї оновився. Та ж модель, але вже дві тисячі дванадцятого року. Та нас зацікавило майно, придбане вже цього року. Напередодні переходу на службу в столицю перелік нерухомості Проданів поповнився ще однією квартирою у тій же рідній Вінниці. У січні дві тисячі шістнадцятого року дружина Продана Людмила придбала житло на бульварі Свободи площею майже вісімдесят квадратних метрів по сусідству із чоловіковою квартирою – стіна до стіни. На вінницьких сайтах з нерухомістю житло у цьому та сусідньому будинках такого метражу коштує майже півтора мільйона гривень. Це більше, ніж заробила та заощадила родина за весь дві тисячі п'ятнадцятий рік. Продан пояснює, гроші для покупки нової квартири від продажу попередньої.
Квартира, яка ми, наша сім'я володіла в місті Умань Черкаської області, вона була реалізована в свій час. І в січні поточного року, взамін вона була двохкімнатна квартира в Умані. Я там е, планував проживати в той період часу, коли працював, тоді в Уманській О Д П І. Однак вона була реалізована, і ми в січні поточного року разом з батьками дружини ми її придбали.
У декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік дійсно фігурує дохід від продажу майна вісімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо він їх зберігав у доларах та перед покупкою конвертував назад у гривні, то, припустимо, зігравши на курсовій різниці, міг би отримати від угоди десь чверть мільйона гривень. Тобто всі гроші, які заробила та заощадила родина в дві тисячі п'ятнадцятому році, а це майже мільйон двісті тисяч гривень, разом із цими грошима від продажу квартири ледь би вистачило на покупку нової. При цьому родина Мирослава Продана мала б цілий рік не їсти, не платити за комунальні послуги, не заправляти бензином свій «Лексус» або ж взяти гроші зі сторони.
Мирослав Продан таки каже, суму, що не вистачала, позичили у батьків дружини. Тесть – начальник Могилів-Подільського райавтодору, теща – бізнесу немає. Ми з'ясували, що новий В О заступника голови Державної фіскальної служби фігурує у відкритих кримінальних справах, порушених за статтею «Зловживання службовим становищем». Столичні активісти заявляють та намагаються довести це у судах, що під час роботи у Вінницькій податковій Мирослав Продан був замішаний у корупції на митниці, а саме під час регулювання експорту волоських горіхів, коли в ручному режимі, знаходячись у змові, податківці та митники сприяють одним фірмам-експортерам і встромляють палки в колеса іншим. Юрист Анатолій Буднік, що доводить це у судах, каже, що саме податківець Продан міг покривати у Вінниці так звану горіхову мафію.
Є взаємопов'язані фірми, які через Вінницьку митницю, іменно по горіхах волоських, через Вінницьку митницю проходили експромтом, деякі не проходили фітосанітарний контроль. Рядом же будь-яка фірма не спі-, не встигла відкрити іменно по горіхах, тільки приходила на митницю. Надалі слідчими фіскальної служби іменно Вінницької області порушує кримінальну справу, кримінальну справу, що нібито ця фірма ухиляється від налогів. Надалі трималися на підпо-, підпільних складах.
У Вінницькій прокуратурі нам підтвердили, що дійсно таке розслідування стосовно протиправних дій місцевої податкової існує.
Проводиться досудове розслідування кримінального провадження за фактом зловживання службовим становищем керівництвом Г У Д Ф С у Вінницькій області при відпрацюванні підприємств-експортерів, що здійснюють митне оформлення товару «Волоські горіхи».
Мирослав Продан і сам нам підтвердив, він дійсно фігурує у цих кримінальних провадженнях, наразі як свідок, втім свою провину відкидає.
Всі посадові особи, які були в Головному управлінні фіскальної служби Вінницької області, відносно по даному факту було внесено відомості до єдиного реєстру. І відповідно розслідувалося. І ходив, ходив на слідчі дії, я в тому числі без виключення. Оформлення горіхів волоських, яке відбувалося і відбувається, і відбувалося не тільки в Вінницькій області, а в цілому, в цілому на митній території України, займається безпосередньо митниця. Я очолював фіскальну службу області. Хто розуміє в цьому, митниця є в складі фіскальної служби обласного апарату, однак керівник митниці ніяким чином не підпорядковується начальнику головного управління.
Уже після інтерв'ю прес-секретар Д Ф С надіслав витяги із кримінальних справ, де фігурує податківець, про те, що справи закриті цим же днем, днем інтерв'ю, за відсутністю складу злочину. Тобто ще днями в переддень розмови з Мирославом Проданом прокуратура нам відповіла, що слідство триває, а за день до ефіру справи за участю Продана раптово закрили. Усі три.
Таким чином, вінницький податківець, що на момент призначення фігурував у недоведених до суду і незакритих кримінальних провадженнях, якого учасники ринку звинувачують у покриванні корупційних схем під час експорту українських горіхів, родина якого придбала майна на більше грошей, ніж заробила та заощадила у дві тисячі п'ятнадцятому році, тепер призначений на посаду виконувача обов'язків заступника голови всієї Державної фіскальної служби.
Коли людина, податківець, яка має сама стежити за те, щоб ми правильно з вами декларувалися, та, чи щоб чиновники правильно декларувалися, бо первинну перевірку, власне, наявності інформації теж має проводити Де Ф Ес. І вони цього не роблять, а потім, власне, і самі покривають своїх же людей. Ну, це надзвичайно сумно, але це перехідний етап, який ми теж переживемо.
Розпорядження про призначення Мирослава Продана виконувачем обов'язків заступника голови Де Ф Ес підписане прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, колишнім мером Вінниці, міста, де Мирослав Продан зробив кар'єру у податковій. Тепер обидва вийшли на загальнодержавний рівень. На момент виходу сюжету в ефір Володимир Гройсман не надав коментар про призначення Продана у податкову.